Привіт всім! Сьогодні розглянемо коротенько монетку AVAX. Попросили в коментарях подивитися. Я коротко розкажу, як я бачу перспективи розвитку цієї монети. Так коротенько прочитав про неї, то ну, така солідна монетка, масштабний такий проект на своєму блокчейні, є підчейни. Ну, наприклад, порівняно з Галою, то Гала поки що на блокчейні Ефіріуму і має запускати свій блокчейн. Це буде причиною росту Гала на наступному бичому ринку. По Avalanche, як я бачу, дивіться. По структурі, як вона падала, як росла. Тобто тут був повноцінний ріст, так само, як і в Гала. Але ми впали, піднялися, тут все проторговане, тобто забрала ліквідність. Тут теж скоригувалися, впали і протестували цю підтримку. Супротив, вірніше. Тут супротив. І ще тут такий моментик. Це триденний графік. Якщо ближче подивитися на ці свічки, то тут свічечка раз дійшла, забрала теж. Тут раз свічечка дійшла, теж забрала. Тобто можна сказати, що тут все проторговано. Тобто ця монета має в перспективі дуже хороші ознаки такого солідного росту. Зараз намалюю, як я думаю, як воно буде рости. Це не в цьому році. Тобто зараз ми будемо десь, може, трішки ще піднімемося, там на 39. І будемо потихеньку там падати, потім біток буде відскакувати. І ми знову будемо падати. І десь 25-й, бачите, якраз кінець 25-го, друга половина. Або навіть довше, дивлячись, як там біток себе буде вести. І будемо виходити вгору, перебивати ці хаї. В цьому випадку, в даному випадку, у Авакса є всі шанси перебити хай. Якщо взяти Гала, наприклад, то тут пусті місця. І тут, бачите, сильне таке падіння було, тут теж буде заторможення, трішки треба буде проторгуватися. І до цього ж тут пусте місце. Да, в Галі, ну я там в минулому ролику чи позаминулому розповідав. Бо Галу теж запишемо окремо. Чому окремо? Хочу ці прогнози залишити. В Ютубі буде як щоденник. Подивимося потім через півтора року, через рік, як воно буде відпрацьовувати.
По Гала. А тепер можемо подивитися потенційно, куди вона може дорости. Наша Гала. Ось так. Я вже просто до цього трішки гляну. Тобто може дорости десь 400 доларів. 300, 300-400 доларів це її потенціал. Якщо купити її по 13 доларів, то це, ну, мінімум 20 іксів, 25 в середньому. Беремо по мінімуму 23 ікса. Непогано. Де б я її купував? Де я її купував? Район. Починаючи звідси, з 15 і до 11. 11, 12, 13, 14, 15 доларів можна купувати. Непогана монетка. Чому я так визначаю приблизний хай? Ну, якщо подивитися на різні монети, от я по бітку теж взяв. Тут дивіться, таку ж саму лінію проводиш. Бам! Прийшли. Тут, от, наприклад, проводиш по цій підтримці. Хоп, прийшли. Можна приблизно дізнатися, який буде хай по бітку. Там район 26-30 рік. Так, ну цю аномалію ми трошки пропустимо. Можна так ось взяти. Так, 27, 26. Ну, в районі 250 тисяч доларів. Або той же ефіріум взяти. Те саме, бачите, я вже тут колись проводив по підтримці таку лінію. Ми доходимо завжди до цієї лінії. Ну, тобто ви зрозуміли, да, ось підтримка.
Проводимо лінію по ній, тягнемо там як мова далі. І монета підходить прям до цієї лінії в наступному бичому ринку. Так, а що ж ефіріум нам може дати? Так, якось я загорівся, хочу глянути ще ефір. Ой, не те. Не те. О, ну тут гарно, гарно кладеться. Так. Раз. Ну, десь 16 тисяч. Непогано. Ну да, зазвичай, бачите, до цієї жовтої лінії підходить 16 тисяч по ефіру у 26-му році. Ну, таке собі. З 3 тисяч. Це скільки? 5 іксів. Не знаю. По гала можна глянути. Давай першу. Тут ще, мабуть, довго вона буде виходити. 2 бакса. Ну, теж непогано. Але подивимося, будемо слідкувати. 2 бакса. Ну, тут непогано вона дасть. Ладно, так, по XRP сьогодні теж запишу, але трішки пізніше. Щас трішки роботою займусь. Є цікаві моменти. З'явилися по XRP, тому покажу.